Привіт, малята! До нас в гості завітала краплинка, яка хоче розповісти про свої пригоди та перетворення.
Я чудова рідина, хоч не пахну, не смачна, та без мене не зросла ні травиночка мала, ні дрімучі ліси, не було б роси й сльози, став порожнім океан, зникли б хмари і туман.
Послухаємо казку Василя Сухомлинського «Краплинка роси». Рано вранці на квітці троянді прокинулася краплинка роси. Як я тут опинилася, здивувалася вона. Учора ввечері я була ще високо-високо в небі. Хотілося їй знов повернутися в небо. Пригріло сонечко, випарувалась краплинка, піднялася високо-високо в небо самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібралися в чорну хмару і затулили сонечко. Чому це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послало на хмару вогняну стрілу. Вдарила вогняна стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара і розсипалася. Пішов дощ. Упала краплинка на землю. Дякую тобі, краплинка, промовила земля. Я так скучила за тобою. Діти, давайте поглянемо на перетворення води.
Булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, буль. Буль, буль. І поважний морж робить це також. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Малята, мені вже час до моїх подружок-краплиночок. До побачення!
До нових зустрічей, малята!